Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як батькам закладу освіти отримати доступ до роботи в системі «Єдина школа», щоб бачити оцінки, відмітки щодо відсутності та інші дані по своїй дитині. Отже, з самого початку в закладі освіти класний керівник або адміністратор школи вносить батьківські дані, які включають адресу електронної пошти та номер мобільного телефону. Ці дані вносяться в систему, і батькам автоматично на адресу поштову надсилається лист для підтвердження адреси електронної пошти. І перший крок, який має бути здійснений батьками, це перехід до вашого поштового клієнту. Я зараз покажу приклад цієї роботи на поштовому клієнті Укрнет. І ось у вхідних листах ви маєте побачити отаке повідомлення від eschool.ua.com підтвердження адреси електронної пошти. Якщо листа немає, то він міг потрапити в папку «Спам», тому можна перевірити і папку «Спам», і вхідну кореспонденцію, всі вхідні листи. Отже, в даному випадку лист прийшов, і далі подальші дії ви, як батько, маєте здійснити один раз для того, щоб підтвердити адресу електронної пошти та створити собі пароль. Це все робиться прямо тут, в поштовому клієнті. Я відкриваю листа і бачу, «Єдина школа підтвердить вашу електронну адресу». Описуються дані щодо доступу до електронного щоденника дитини. Шановні батьки, вітаємо до приєднання. Далі описується система, описується, що, які переваги подальша реєстрація вам дасть, що ви будете бачити. І саме важливе, ви будете бачити покликання, по якому слід перейти, а також спеціальний код підтвердження. Оцей код підтвердження, да, цей код, він складається із 6 цифр, я його зараз, воно нам буде потрібно у подальших сторінках, тому я копіюю його одразу, цей код. Ось, і моя задача як батька, да, отримати цей лист, скопіювати цей код і далі перейти по покликанню. Увага, да, це покликання буде дійсне впродовж 72 годин, тому якщо ви не встигнете протягом 72 годин, да, цю процедуру підтвердження здійснити, воно буде неактивне і система видасть помилку, тому треба буде звернутися знов або до класного керівника, або до адміністратора закладу освіти для того, щоб ця інформація знов повторно вам цей лист на пошту надійшов. Це не складно робиться, але звернутися саме необхідно буде до класного керівника або адміністратора. Отже, в моєму випадку лист свіжий, так, до 72 годин, і я натискаю на саме це покликання. І ось система переводить далі, каже підтвердження електронної адреси. Шановні батьки, вітаємо вас із приєднанням. Знов описуються певні дані щодо того, для чого призначена система «Єдина школа», що ви зможете робити, переваги. І саме важливе, в кінці ви будете бачити поля, де треба ввести код підтвердження, отриманий з листа. Да, я його одразу вставляю, бо я його скопіював, мій код підтвердження тут вставлений. А також Введіть останні 5 цифр свого номеру мобільного телефону. І в моєму випадку, да, у мене свій номер, а ви введете вже той номер мобільного телефону, який передавали адміністратору чи класному керівникові для того, щоб ці дані були внесені. І ось я цю інформацію вношу, код підтвердження і останні 5 цифр свого мобільного телефону, і натискаю кнопку «Надіслати». Після чого наступне поле – безпосередньо створення пароля. Також є певні вимоги до цього пароля, і система ці вимоги описує мінімум 8 символів, так, має бути і латинські символи, да, мають бути і цифри, має бути і велика літера, і маленька літера. Відповідно, тут важливо прочитати ці вимоги, які тут є, да, і тоді ніяких проблем у вас не має з'явитися. Тому в моєму випадку я вводжу в поле пароль, які обов'язково з латинських цифр, да, мають складатися. Ну, я вже ці вимоги знаю, тому буду вводити з самого початку. Оп, у мене велика літера. Якщо, наприклад, да, буде якісь неправильно, не повністю внесені дані, то ось система буде підказувати мені. Зараз ось написано, пароль має містити хоча б одну маленьку літеру, да, бо зараз тільки велика літера. Да, маленькі літери у мене теж будуть, да, їх буде достатня кількість, і цифри також будуть. Ось я ввів пароль, його достатньо, ви бачите відповідну галочку, і для підтвердження паролю маю ввести ту саму інформацію. І якщо паролі співпадають, то система каже мені знов і другою галочкою про те, що я зробив все правильно, і я натискаю кнопку «Надіслати». Все. І тепер, по суті, да, система вже мене вітає в системі «Єдина школа», в сім'ї єдиної школи. Пропонуємо вам ознайомитись, да, із першими кроками, що треба робити, і доступ до електронного щоденника можна отримати, завантаживши мобільний додаток «Єдина школа» на свій смартфон. Ну, ясно, що да, чи App Store, чи Play Market ви вже відповідно до свого мобільного телефону будете використовувати, і прямо з мобільного телефону можна зайти в Play Market. Я і звідси можу зайти, да, ці покликання, в принципі, клікабельні, я можу натиснути на Play Market і ось перейти до «Єдина школа», але краще це зробити з мобільного телефону, щоб спростити цей процес, бо, в принципі, робота на мобільному телефоні, да, ніяких складнощів не визиває. Ви входите чи в App Store, чи в Play Market, вводите «Єдина школа» українськими літерами і скачуєте собі наш застосунок. Після чого, коли застосунок буде встановлений, ви відкриваєте, натискаючи на нього, і тепер у вас вже є номер телефону, так, який ви подавали, і 5 цифр якого ви підтверджували, да, вносите номер телефону, вносите пароль безпосередньо і натискаєте «Увійти в систему». Ось давайте покажу, як це робиться. Я ввожу номер телефону, вводжу пароль, наприклад, той, який, да, мною до цього був підтверджений на електронній пошті. І натискаю «Увійти в систему», після чого, ось в моєму випадку зараз у мене і батько, і вчитель на одному аккаунті, бо якщо ви являєтесь і вчителем, і батьком дитини, то система дасть обирати роль, під якою ви хочете заходити. Бо вчитель буде бачити журнал з повним функціоналом, а батько буде бачити щоденник вже з даними дитини. І я підтверджую ці дані, натискаючи «Батько». Далі переходжу до вибору дітей, якщо у мене кілька дітей в моїй школі, і в моєму випадку, я обираю там якусь дитину. І ось переходжу одразу до її щоденника електронного з чатом, успішністю, розкладом, профілем, і вже бачу певну інформацію. Отаким чином, для того, щоб отримати доступ до роботи з щоденником єдиної школи, батькам треба зайти на електронну пошту і підтвердити адресу, після чого скачати, завантажити додаток «Єдина школа» і з авторизаційними даними зареєструватися і ввійти. Дякую за увагу. До побачення!